Його називали Богом у хірургії. Він зробив власноруч 40 тисяч операцій. А ЮНЕСКО присвоїло йому звання «Людина планети». Це все про Олександра Шалімова. Один зі своїх днів народження Шалімов відзначив одночасну операцію на 18 столах. Це був майстер-клас для молодих хірургів з різних регіонів. У циклі «Обличчя України» Олександр Шалімов – Герой України 2005-го.
Якщо впав, підводься, йди далі. Таке життєве кредо було у Олександра Шалімова. Останню операцію він провів у 83 роки. Оперував його учень. У пацієнта пухлина вразила важливі органи, судини. Прийняти правильне рішення і врятувати хворого допоміг саме Шалімов. Він визнавав, вчився все життя.
Каждые 2 месяца создается в мире новая методика, новые технологии, новый вид лечения. Если мы не будем вот эту информацию давать людям, мы очень быстро отстанем от всех стран.
В Україні лише два інститути носять імена хірургів-практиків. Назви їм дав народ – імені Амосова та імені Шалімова. Обидва лікарі народились в Росії, пройшли шлях від рабфаків, районних лікарень з операціями при звичайній лампі до створення власних шкіл. У хірургії з ім'ям Шалімова багато що пов'язане з словом «уперше».
Он был очень смелым, рационально смелым, разумно смелым хирургом. В хирургии смелость, как вот, наверное, и у летчика, наверное, есть же моменты, которые непредсказуемы. И вот человек теряется, он становится, вот два раза растерялся, два раза что-то не сделал, и все. И уже за спиной груз страха, груз определенного. Вот он нас научил не бояться.
В українських клініках до Шалімова смертність при резекції шлунка була 17%. Він вивчав техніку операції у Німеччині, проводив досліди на собаках та трупах, а потім розробив нову методику. Смертність упала до 0,3%. Опоненти вимагали як доказ знімки, а спеціальної апаратури для них не було. Шалімову довелось науково обґрунтувати свій метод аж у трьох докторських дисертаціях. Йому повірили тільки після 3,5 тисяч унікальних операцій на підшлунковій.
Он умел разговаривать с больным, он умел его успокоить, умел подбодрить и умел и грамотно очень помогал. Абсолютно все отрасли хирургии – абдоминальная, торакальная, сердечная, нейрохирургия, урология – нашли в руках этого человека свое достойное продолжение.
Щоб переймати світовий досвід, Шалімов вимагав, щоб всі учні знали іноземні мови. Сам прекрасно перекладав з німецької та англійської. За його атласами та науковими розвідками вчились всі хірурги. Якось на Камчатці Шалімов зайшов у районну лікарню.
Пошли в хирургическое отделение, он же любопытный.
А заходит, и как раз заведующий был. Говорит, это Александр Алексеевич. А, знаю, вот у меня его книги. И показывает книги, по которым он учится, на которые он смотрит, которые он читает и по которым он делает операции.
Отаким худорлявим хлопчиком з родини, де було ще 10 дітей, Шалімов поїхав вступати у сільгоспінститут. У Краснодарі випадково наступив у трамваї на ногу жінці, виявилось, та з приймальної комісії. Відтак подав документи до медичного. Після випуску працював на кордоні з Маньчжурією, до найближчої лікарні 700 кілометрів. Тож Шалімов оперував усе. Вчився за кожної нагоди. Після війни випадково потрапив у Брянськ. Там у лікарні вже працював Амосов. Тож вони влаштовували своєрідні змагання, брали найтяжчих хворих і рятували. Шалімов створив два інститути у Харкові та Києві. Саме в столиці почав оперувати підшлункову, що робили одиниці хірургів у США та Британії.
Практически им была введена по-настоящему, отшлифована по-настоящему. И, в общем-то, до сих пор мы все это выполняем, но, конечно, благодаря его, в общем-то, настойчивости, искусству.
Його учнів і досі звуть шалімівці. Його інституту 39 років. І в ньому саме за Шалімова почали робити операції з трансплантації, перші в Україні.
До сих пор, если я стою на операции, например, да, оперирую что-то, да, вот, за мной Александр Алексеевич.
Значит, операция закончена, резекция сделана, радикально сделана. Я думаю, что должно быть исход благополучный. Сейчас главное теперь выходить больного.
Ольга Скотникова, Андрій Радченко, Перший національний.